Тестер акумуляторів ZKE EBC-B20H. В більшості призначений для тестування збірок готових, не елементів окремо, а 12-вольтових, 24-вольтових, 48-вольтових акумуляторів. Максимальна напруга тестування 89 вольт. В залежності від напруги акумулятора струм буде відрізнятися. Для акумуляторів на 24, 48, 72 вольта максимальний струм становить 20 А, а для 12-вольтових акумуляторів протестував 12 А максимальний струм. В ролі навантаження виступають резистори. Це кераміка і намотаний ніхром. В залежності від напруги акумулятора підключаються різні частини резисторів. Для 12 і 24 вольтових акумуляторів використовується лише ця частина резисторів, і далі по збільшенню напруги акумуляторів підключаються додаткові резистори. Максимальна потужність заявлено до 1700 Вт, але якщо тестуємо, наприклад, 48-вольтові акумулятори, літій залізофосфат 16S, потужність виходить в районі 1000 Вт, 1100 Вт. Резистори охолоджуються за рахунок чотирьох продуктивних вентиляторів. Ці нагнітають повітря, а ці два вентилятори видувають назовні. На вбудованому дисплеї можна виставити струм розряду, тривалість розряду і по завершенню відобразить кількість міліампер годин. Також є програмне забезпечення до комп'ютера, можна виставляти потрібні параметри і робити циклічні тестування. І буде відображатися графік тесту на заряд і на розряд. Тестер має окремі клеми для підключення зарядного пристрою, але він буде просто фіксувати завершення заряду. Коли струм спаде до певної межі, яку ми виставили через меню, у нас заряд завершиться і тестер відобразить, скільки було залито в акумулятор міліампер годин чи ватт годин. Зарядний пристрій можна підключати із максимальним струмом заряду до 20 А. Підключення до акумулятора на розряд відбувається за допомогою чотирьохпровідної системи вимірювань, тому результати тестувань досить точні. Ціна тестера вийшла в районі 190 доларів з доставкою, купував на Аліекспресі. Кому цікаво, можете подивитися основне відео на каналі.